На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на відрізку від мінус п'яти до п'яти. Позначте властивість, яку має ця функція. Набуває лише додатних значень. Значення – це в нас по y. Дивимось по y, в нас є від'ємне значення мінус один, мінус два, мінус три. Отже, тільки додатніх нам не підходить. Додатні – це якби були над вісю іксів. Не підходить парна. Парна функція – це в нас та, яка симетрична відносно осі y. Вона в нас не симетрична. Найкращий приклад парної функції – це в нас парабола. Y дорівнює х квадрат. Має дві точки екстремуму. Екстремуму – це в нас максимальне мінімальне значення, яке знаходиться на даному відрізку. Ми не беремо екстремуму функції на кінцях, тому що ми не знаємо, як там функція себе поведе. І так, максимальне значення, мінімальне значення має дві точки екстремуму, підходить. Непарна. Непарна функція не підходить, непарна – це в нас симетрична відносно початку координат, вона в нас не симетрична відносно початку координат, симетрична, така сама частинка ось в першій і в третій координатних чвертях. Наприклад, y дорівнює х в третьому степені. Тому ні, вона не непарна. Зростає на всій області визначення. Це теж неправильно, тому що вона зростає, потім спадає і знову зростає. Варіант В.